Друзі, всім привіт! Сьогодні тема ДТП і доставка авто, битих автомобілів з різних аукціонів. Ви часто задаєте мені питання, на які я, можливо, не завжди компетентний вам відповісти. Я приїхав в гості до двох таких хлопчин, які займаються дуже давно в нашому місті Луцьку доставкою автомобілів. Це Давид, привіт, Давид, і його брат Богдан.
Вітаю.
Вони дуже давно займаються цією справою. Я вирішив для вас відзняти і задати питання, саме часті питання, які ви задаєте нам в Директ, сипете, і попитаємо, і вони нам все розкажуть. Перше питання, яке часто задаєте, це топ питань. Хтось із вас хай мені відповість, хлопці. Як перевірити якість і не натрапити на шахраїв? Що мається на увазі? Більшість людей шукає доставку автомобілів в соцмережах. Вони дивляться, вибирають, на рекламу попадають. І от якість серед всіх-всіх фільтрів, зрозуміло, що ви вважаєте себе самими кращими в місті Луцьку, так. Але от якщо виберуть навіть не вас, як взагалі шукати таких людей, які не обмануть?
Десь, можливо, коротко так почну з того, да, що ми займаємося автомобілями суто з Америки, США, займаємося десь приблизно 5 років цим. Отак, стараємося розвивати справу. З приводу даного питання, то я не знаю, мабуть, хай Бодя більше розкаже, тому що він зараз займається сферою реклами і, можливо, ти будеш більш компетентніший.
Ну, загалом це не тільки відноситься до вибору компанії для прогону авто США. Загалом ми живемо в такий час, де є багато нечесних людей, і будь-яка послуга, вона пов'язана з тим, що ти мусиш десь вибирати, чиїми послугами скористатися. Тому я почну, напевно, з таких загальних правил, якими інструкціями треба користуватися, щоб не натрапити на таких людей.
Варто користуватися.
Топ-3 давай таких самих важливих.
Давайте топ-3. Перше, це в Україні є таке правило «хтось порадив». І це насправді у нас дуже працює, тому що рекомендація знайомого або друга про чиюсь добру роботу, це, напевно, є найкращим підтвердженням його справді чесності.
Да, скажу, що великий період свого там своєї справи, свого бізнесу, да, ми взагалі не вкладали рекламу, ми чисто по рекомендації люди приходили, купляли, і зараз теж дуже великий відсоток. Ми пригнали комусь автомобіль, людина радить через те, ну, це одне з, мабуть, ключових.
І з нашої сторони найкращий маркетинг – це добре ім'я і репутація. І ми останні, можна сказати, 5 років ми над цим працювали, і нам, слава Богу, було достатньо клієнтів, які до нас приходили просто природнім шляхом, по рекомендації. І я думаю, що зі сторони клієнта так само скористатися порадою. Якщо у вас таких людей немає, є друге правило – це спостерігати за компанією зі сторони. Є компанії, які ведуть свій бізнес публічно, вони мають соцмережі, мають Google аккаунти, де люди, які користувалися їхніми послугами, можуть залишати відгуки так само. І можна просто зі сторони зрозуміти, чим компанія займається, чи вона чесно, нечесно. Багато сервісів відгуків і схожих речей є.
Да, я знаю, що у нас є клієнт, який там 2 роки підписався на нас в Telegram, і 2 роки не спостерігав за нами, потім через 2 роки він так каже, созрів, щоб купити машину.
Отак він десь бачив, дивився і, звичайно, один з плюсів, коли приїжджаєте, фізична компанія, ну, коли можете фізичну компанію побачити, то, припустимо, коли приїжджаєте на площадку, бачите машини, бачите, ми працюємо, ми нічого не скриваємо, да, тому це, мабуть, теж десь така.
Наш офіс з 9 до 6 завжди відкритий. Ви можете зайти, випити кави, поспілкуватися з нами, якщо у нас є час.
Угу.
І ми дамо відповіді на ваші питання. Тому фізична точка – це дуже, дуже важливо, і це показує, що компанія серйозна.
Ну, так само бувають різні ситуації, зараз, припустимо, той самий GetContact, отак рідко, часто буває, там, коли ти перевіряєш номер і там пишуть там.
Ну, можна затерти.
Можна затерти, да, але це один з факторів, да. Звичайно, що все можна зробити, да. Але якщо там ти бачиш добре ім'я, ти десь спостерігаєш, дивишся, ти перевіряєш, бачиш, що там ті самі Google, хороші відгуки, то це фактор, який допомагає тобі десь уникнути шахраїв там, чи людей, які десь там не до кінця знають свою справу.
Угу.
І третє, таке просте, банальне, це, напевно, запитати, як ви працюєте.
Топ-3.
Ви вийшли вже на компанію, хочете скористатися їхніми послугами, що вони розказали про свої умови співпраці. Такі певні паперові справи, такі як договір,
Угу.
якісь гарантії. В нашому бізнесі прорахунок, фінальна ціна, багато спекуляцій йде на цьому, що люди погоджуються на покупку авто.
Купляють за одну ціну, да, а машина переїжджає потім за іншу ціну.
Да, коли це все не погоджено, десь не проговорено, ось так. Або коли людина свідомо цим користується, то та людина, яка приганяє автомобіль, і таким чином заробляє, скажімо так, нечесно гроші. Ми з цієї сторони, ми як 3 роки назад, так само зараз, перед покупкою авто максимально зорієнтуємо клієнта, скільки автомобіль йому вийде в Україні, в Луцьку, якщо ми купимо його за таку ціну в Америці.
Да. Була тільки одна форс-мажорна ситуація, коли почалася війна, да, тоді автомобілі перенаправилися, цей фактор ніхто не міг передбачити його, да, форс-мажор, да, тоді там були певні такі витрати, да, і ми понесли, і там наші клієнти десь понесли.
Це форс-мажор.
Але в загальному зараз, коли ми порахуємо автомобіль, ми гарантуємо, порахунок у нас статичний, він не міняється. От, припустимо, коли ми порахували тобі там, от у мене зараз відкрита BMW, там 328, там 9500 в Луцьку, вона має бути 9500 тут.
Ну окей, а от якщо я клієнт, то це друге питання.
Отак. Угу.
Що мені вигідніше, доставляти машину з Америки, шукати, чи купувати вже її тут на місці у вас, чи в інших продавців?
Ну, мабуть, я на це питання дам відповідь. Дивись, я клієнтам завжди пояснюю, що є різні типи покупок. Да? Де в нас взагалі перший тип покупки ти можеш сам автомобіль підібрати на аукціоні, виграти його. Можеш потім купити в нас в каналі автомобіль, який вже виграний, прямує сюди. Третє, ти можеш купити пошкоджений ще автомобіль у нас на площадці, але він вже тут фізично знаходиться, ти можеш прийти, подивитися, глянути пошкодження. Четверте, ти можеш купити автомобіль, який вже відновлений, який вже повністю готовий під ключ, там, відхімчищений, відполірований, ти береш, їдеш. Звичайно, тут просте правило бізнесу. Чим раніше купуєш, чим раніше вкладаєш кошти, чим більше ризиків на себе береш, тим вигідніше.
Чи ще ризики береш?
Да. Якщо ти готовий десь почекати, готовий десь ризикнути, да, то звичайно, що найвигідніше купити автомобіль під замовлення.
Ризикнути.
Це 100%.
Ми, в принципі, частина, одна сфера нашого, не знаю, там бізнесу, ми багато автомобілів купуємо собі на фірму, да, і в процесі їх продаємо. Звичайно, що ну, це справа, яка приносить нам прибуток. Да. Через те ми стараємося теж продавати за досить адекватні ціни по ринку, да, але якщо в плані економії, то найвигідніше купити автомобіль під замовлення. Інколи, скажу чесно, зараз бувають різні періоди. Припустимо, по Теслах. По Теслах була просадка 2 місяці тому, коли був блекаут, і ми купили автомобілі по хороших досить цінах, які в нас продаються в каналі, да, які вже там доїжджають. І інколи зараз порівнюєш, що деколи автомобіль можна купити в каналі, те саме, що купити десь там і ще чекати. То треба дивитися, порівнювати. Зазвичай, як правило, вигідніше під замовлення і почекати. Тоді ти маєш. Тоді не ми вкладаємо кошти, а ти вклав кошти, ми чисто надали тобі, надали послуги перевезення, доставки, розмитнення і там взяли за це свою комісію.
Я ризикнув, якби, теж.
Все.
Угу, окей. Ще третє питання, топ із трьох таких, а їх буде більше.
Угу.
Що мені вигідніше? Типу, от я хочу вибрати машину, не таку, як стоїть у вас, яка не є в Україні.
Угу. Якої немає в нас, да.
Так, і я хочу виграти якусь, але ще не знаю точно. Що мені краще, звернутися до вас і сказати: хлопці, підберіть мені машину, приблизно по моїх критеріях, чи просто сказати: хлопці, от така машина, зіграйте мені, я хочу таку.
Угу.
Як мені краще діяти?
Дивись, може я почну, там, якщо доповниш, да. Зазвичай, коли клієнт кидає автомобіль, да, от мене сьогодні вчора дзвонив клієнт, каже, хочу привезти там Санта-Фе, якийсь 12 рік. Да. Я зразу клієнту кажу свого досвіду, цей автомобіль з Америки не вигідно везти. Це старий рік, там великий мотор, але цей автомобіль він не вигідний. Да. Ми свою, кажуть, сторону завжди подаємо. Да. Коли клієнт скидає автомобіль, там якийсь ще специфічний, там, ну ми ж певний досвід маємо на ринку, багато автомобілів, там кожен день фактично купляємо пару автомобілів. Отак, ми свою думку скажемо. Да. Звичайно, що коли клієнт навіть скинув автомобіль, ми бачимо, ми з своєї сторони теж перевіримо, глянемо там, чи його дійсно продає страхова, чи не було випадків до цього, там, чи добрий Carfax, якщо дійсно вже хоче купляти, серйозно налаштований. Ми з своєї сторони перевіримо. Бо інколи клієнт там знаходить автомобіль, який він десь там, припустив, от було недавно, клієнт чекав автомобіль Audi e-tron, хотів мінімальне пошкодження, він його скинув, каже, от я цей автомобіль хочу, я чекаю, він там грається через там, ще нема дат торгів, я хочу придбати. Ми перевірили, бачимо, да, це хороший автомобіль, який можна купляти, ми даємо добро. Да. З своєї сторони, коли людина некомпетентна взагалі в автомобілях, да, некомпетентна в пошкодженнях, бо автомобілі це США, це автомобілі, які мають десь там пошкодження, там, чи ДТП, чи вода, чи повінь, чи там будь-які інші пошкодження. З своєї сторони, коли людина некомпетентна, да, і кидає там машину, да, навіть не професійно буде з нашої сторони взяти просто купити машину. Хоча для нас це не складає складнощів. Ти купив і все, да, цей автомобіль. Ми з своєї сторони перевіримо, да, але коли людина некомпетентна, то краще 100% звернутися до спеціалістів, які мають в цьому досвід. Бо часто от ми теж буває, там, ми розширяємо дилерський напрямок, що ти можеш там бути нашим дилером і купляти автомобілі там по спеціальних умовах, ти маєш доступ до аккаунтів, до торгів. Отак. І інколи люди, які некомпетентні, вони купляють не сильно хороші автомобілі. Тому ми навіть перший період кажемо, Радьтеся з нами, питайте, тому що є певні неекспортні документи, є автомобілі часто підшаманюють, буває, продають дилера на страхові компанії. Друге, специфіка удару, наскільки автомобіль пошкоджений, куди краще брати. Припустимо, от чисто таке банальне правило, є автомобіль, там під колесом стоїть блок мотора, який стоїть там $1000. От Volvo у нас була така ситуація.
Або Ford Escape, дешевий автомобіль.
Або Ford Escape, да. Знизу стоїть блок двигуна, якщо удар був підвіску, скоріше за все, він може пошкодитись. Через те тут така специфіка, яку десь ти з досвідом проходиш і...
Nissan Rogue топ-1 покупка авто США була 2 роки назад. Там блок двигуна стоїть перед акумулятором, особливо в автомобілях до якого?
Перед акумулятором, да.
До 19-го.
Да.
До 19-го року він був без захисту, звичайний жестяний корпус, коли чуть-чуть сильніший удар в ліву сторону, якщо зі сторони водія дивитися, то цей блок, да, це потім треба там певна процедура, щоб цей автомобіль завести і він відновити його.
Без захисту. Зминає його, і це трошки проблема. От у нас
Ну, в будь-якому випадку я для себе зрозумів, як клієнт, який купляв би машину, що якщо я рідко взагалі маю відношення до автомобілів, то якщо я вирішив придбати його з-за кордону, краще до вас звернутися.
Краще звернутися.
Навіть якщо ви мені дасте всі доступи, я все одно не зможу обрати краще, так як ви мені порадите.
інколи клієнт, да, думає, що там, припустимо, переплатити там $500 комусь, да, там, за свої послуги, це якісь там, я хочу зекономитися, да, а в кінечному результаті попадає на більше, тому що є ж Америка, це досить великий, це цілий материк, да, де відстань між там, локаціями там, 3000 кілометрів, да, і доставка може тільки відрізнятися. Купити машину в неправильному місці, від неправильного продавця, з неправильної локації, це вже, ну, вже такий фактор є. Через те ми десь ці всі фактори зважуємо, плюс є певний досвід, що краще, де краще, які автомобілі. Ну і, в принципі, це те, чим ми займаємося.
Це ваша специфіка.
Отак. Тому що не діло просто класти кнопку і нажати. Отак. Є в нас певна...
Це найлегше, що є в цій роботі.
Це не легше на цій роботі. Це купити правильний автомобіль. Тому що в автомобілі, припустимо, ми зараз досить активно вкладаємо в Tesla, да? Ми кожен день торгуємо близько, там, не знаю, там, мабуть, передивляємося автомобілів там 100, да? Торгуємо десь активно, ну, приймаємо участь в торгах автомобілів там 30-40, можна навіть більше в день. Да? Ми купляємо 2-3, а інколи буває день, що нічого не купляємо.
Купляємо 2-3.
Да? Це означає, що не діло просто купити машину любу, да? А діло, я навіть кажу, деколи, от ми вчора клієнту купили досить хороший автомобіль, 18 рік, long range, хоч я тобі потім покажу, якщо там поставиш, да?
Знайти її.
Невелике пошкодження в автомобілі, купили її за десятку цю машину, вона йому стає там щось близько там, до 15 тисяч, це тройка, 18 року, long range. Отак. І такий автомобіль можна купити просто там за 13-14, там 13-14 тисяч, а можна дійсно виграти. Ми його за десятку це ми виграли, означає. Ми його купили досить дешево. Да? І хороший Carfax, хороша історія обслуговування. Є автомобіль, там, який у нас стоїть там, в районі, там зараз на ринку їх там 25-26, клієнту стане там до 20, там можна воно ще дешевше, можливо, там десь 19 тисяч, може десь, ну, там ремонт десь 3-4 тисячі в цій машині. Там.
До 19 тисяч стане машина. Через те, ну, тут така специфіка. І ми, ну, цьому віддали вже там 5 років, далі розвиваємося, далі з кожним днем ти все більше вчишся. От, тому що ти якось, тут немає якоїсь, знаєш, там досконалості. Все.
Ну, ви вже набили свої шишки, ви знаєте, маєте досвід.
Да, ми насправді теж, у нас автомобілі, яких ми, кажуть, і влітали, і попадали, і там ті самі блок мотора, з яким стикалися, і з Volvo ми стикалися. Це я говорю з власного досвіду.
Окей.
Отак. І ми, в принципі, за цей досвід беремо якусь певну, кажуть,
Консультація, принаймні, первинна у нас безкоштовна. Ви можете скинути нам лот, ми скажемо свою думку, без ніяких транзакцій в нашу сторону.
Угу.
Ми можемо дати вам консультацію, тому звертайтеся.
Народ, хто захоче за консультацію, звертаємось. І четверте питання, яке от вже коли ви обрали доставляти свій автомобіль з аукціону, і вам сподобався автомобіль, мені сподобався з фронтовим ударом, переднім ударом.
Угу. Угу.
Ось і таке солодке питання нашої спільноти саме для нас. Як часто побиті фари? І якщо вже вони побиті, що мені краще зробити? Дочекатись, коли автомобіль приїде? Чи все-таки наперед замовляти собі фари, якщо вони потрібні?
Да, десь забігаючи, можливо, чуть назад, так вертаючись, да, більшість автомобілів, вони йдуть з передніми ударами. Отак, того, що, ну, машина рухається зазвичай вперед.
60-70%.
Я думаю, що більше автомобілів, навіть ніж 70%, да, переважно всі там фронтові удари є, там, да, бокові, задні. Отак. І, скажу чесно, ми більшість машин купляємо з переднім ударом, чи купляємо з переднім ударом, того, що їх набагато більше є. Інколи клієнт каже, я там хочу задній удар, там якусь там частину. Да. Звичайно, що ми там враховуємо побажання клієнта, але, ну, якщо там задній удар продається один, а тих 10, да, в тебе є ймовірність цю машину купити набагато дешевше. І ще плюс переднього удару того ж, в тому, що всі елементи знімні. Коли ти береш удар там боковий чи задній, да, от задня там частина, да, це четверть, це або вирізати, або рихтувати, там чи навіть взад в'їхало, воно йде деформація певна кузова, да, яку треба там витягувати. А боковий так само. Буває там, що боковий легкий, да, там ти дверки зняв, але зазвичай там може зачепити стойку там, чи там щось інше. Ну, задня частина там, чи верхня, бокова, вони йдуть, ну, суцільно йдуть.
Не случай.
Несучі, да, вони йдуть. Через те ми переважно купуємо передні удари, вони дешевші, їх більше набагато. І це елементи, які знімні. Отак. Ти зняв собі там капота, да, фари, крила, бампери поміняв і замінив, поставив нове там і далі користуюся автомобілем.
Найбільший плюс. А якщо от вже ти вирішив питання про фари, що мені краще? Замовити їх наперед, коли я вже бачу, що побиті фари, от як є, чи краще дочекати, щоб машина приїхала, і вже по факту розбиратися?
Угу. Угу. От, ну, дивіться, та, якщо в чому суть? Якщо ти бачиш, що у тебе дійсно фари побиті, да, на фотографіях можна глянути, ти бачиш, що тебе фари биті, да, ну це логічно, що ти можеш їх вже замовляти, того, що я думаю, що там в твоїй справі, да, там, так само, чим, мабуть, раніше купляєш, тим дешевше маєш, десь там якісь перезамовлення. Я не знаю, як працює там ваша сфера, да, але в нас принаймні працює так. І деякі я там, припустимо, навіть автомобіль, який я збираюся відновляти, я стараюся запчастини шукати завчасно. Коли автомобіль прибуває на площадку до мене, я вже знаю там, да, бо в чому суть, що буває, можеш фару купити за $300, Але там, коли ти шукаєш, шукаєш, то випадає така сама фара там, за $150 чи 200, да?
По хорошій ціні, звичайно.
Я знаю, що вона точно пошкоджена, і ми протягом цього періоду, коли там автомобіль є там 2-3 місяці, да, ми хочемо відновлювати, ми починаємо шукати запчастини.
І ми хочемо відновити.
Коли клієнт бере автомобіль собі, звичайно, він хоче його відновлювати, да, вже можна, якщо ти бачиш явно битий капот, шукай капот. Бачиш фара бита, шукай фару. Інколи бувають такі ситуації, що автомобіль дефектований. Дефектований — це означає, що десь був удар, страхова хоче оцінити пошкодження, і вона десь там знімає елементи, і ми бачимо, що він не то, що там запчасті там обірвані, що він дійсно зняті, що там все майже ціле, вони зняті. І через те у нас було таке, що приїжджала частина запчастин всередині, там ті самі фари. Да? Але як ми працюємо, коли автомобіль приїжджає на площадку в Америці, коли ми хочемо переконатися, на аукціоні ти цього не бачиш, коли приїжджає на площадку в США, де ми там вантажимо в контейнер, ми робимо детальні фотографії. Якщо ми бачимо, що автомобіль був дефектований, ми хочемо зробити детальні фотографії запчастин, ми даємо запит, да, і ми фотографуємо.
Ми даємо запит такий.
Якщо ми бачимо, що там от Q7 їде, да, у нас була така ситуація, от дві фари лежать цілі, реально цілі. Звичайно, тобі бонус тобі повезло, бо інколи буває, що на аукціоні їх немає. Їх видно, що там бампер, фари зняті, от у нас там автомобіль там Q7 стоїть, в принципі, Audi така. Отак, на жаль, в ній не приїхало нічого. Ми там,
Клієнту прийдеться купляти оптику.
да, прийдеться купляти оптику. А інколи є варіанти, коли десь там ці елементи, або десь там зняли їх, десь там не оцінювали, і вона лежить в машині, то в такому факторі, ну, там краще переконатися, якщо дійсно немає, тоді вже ти можеш підбирати, шукати, купляти, там, аналізувати цінність, моніторити, що...
Що краще? Ну, в будь-якому випадку, якщо ти вже знаєш, що вона тобі треба, і в тебе є час, то краще скористатися і зекономити собі пару грошенят.
Да, ну, да, звичайно, якщо ти знаєш, яка це фара, що, бо є, припустимо, там Audi там, чи BMW, там можуть бути різні типи фар. Якщо ти знаєш, що дійсно ця фара, є спеціалісти, які тобі там сказали, в тебе та фара, припустимо, там матрична, там, чи ледовська, там, чи ще якась, да, то звичайно, що ти можеш вже підбирати, там, шукати, щоб теж зекономити час на ремонт. Щоб ти там ще не приїхала машина, а ти ще місяць там шукаєш чи 2 місяці запчасті. Бо от оказується, що тієї фари немає в наявності, а ти маєш ще чекати, припустимо, там з США чи з Європи там півтора місяці часу.
Чи поставки в HomOn Led наступне.
Чи поставки там HomOn Led, да. Да, ти вже купив, все, в тебе фари є, ти знаєш, в тебе там дві фари, капот, бампер, ну і це логічно. Якщо ти хочеш зекономити там свій час і гроші, і швидше їздити на машині, то це розумно, скажу так.
Окей. Ну що, друзі, ось такі запитання. Реальні люди, які давно займаються цією справою, і я в них попросив максимально чесно відповісти на ці всі питання, які задають.
Да, ми казали, Вадим, що будемо чесно говорити.
Да, це було перше, <laughs> така, да, перше правило Давида.
<laughs> Правило.
Давай тобі чесно, каже, казати, так? Кажу, давай чесно. Ось, тому, так як є, друзі, звертайтесь в компанію «Автоамерика», я їх відмічу, звертайтесь в HomOn Design. Якщо у вас будь-які будуть запитання, Пишіть, телефонуйте, з радістю вам відповімо.
Да, друзі, ми займаємося, Вадим казав, автомобілем США. Зараз досить багато вкладаємо в електричні автомобілі, зокрема в Тесли. В принципі, зараз розвиваємося в плані сервісу, так рекламу можна.
Тесла.
Так.
Тесла, да. Тому ви можете приїжджати, дивитися, можемо навіть такий невеликий тест-драйв вам влаштувати, показати, які є машини, як вони їдуть, щоб ви десь відчули на собі, не просто на фотографіях, на картинках, а так вживу.
Ми дивимося можливість.
Да, так що всім, да, всім успіхів.
Успіхів, друзі!
Щасливо.